Ожили. Що робить з нами страва? А особливо, коли ми говоримо про таку стародавню страву, яка була швидше раніше, ніж каша. І в кінці я скажу, чому. Впродовж тему того, що ми сьогодні говоримо про традиції, про культуру, як воно важливо, ми згадували, взагалі, коли я перший раз приїхала сюди, я згадала свою бабусю. І знаєте, так як бабуся робила смачні страви, зараз хоч ти що роби, вони не такі смачні. Не знаю, можливо, міняються продукти, але ті люди вміли...
Це було просто захоплення ваше дитяче, а зараз ви вже з точки зору, напевно, дорослого.
Можливо, але то, як бабуся вміла чекати, як бабуся вміла вишивати при лампі, там, я не знаю, скільки, як це в неї, ну, вона постійно це робила. Вона завжди була при роботі. Це то, що подобалося мені в тих людях, тому що вони направду вміли працювати. І говорячи про традиції сім'ї, роду, і все починається з сім'ї, куди не, як не крути. То, що ми заложимо там, з тим фундаментом підуть в життя всі наші покоління. Говорячи про те, про цю страву, вона не є така дуже популярна страва, якби на перший погляд. Це страва, яка і смачна для дорослих, і полюбляють дітки. Це смак дитинства, це смак наших столових, якщо хтось раніше пам'ятає, та? Налисники. Мало того, коли ви побачите, відвідаєте ресторан, ви теж побачите в меню, обов'язково буде ця страва. Значить, вона не є така дуже незначна, як ми її часом зараз уже чогось менше ми це робимо, але раніше це робилося більше. Зараз полуфабрикати, можна все купити. І ось те, що можна зварити вдома, те, що можна наповнити дім смаком страви, ми щось губиться. Купив полуфабрикат, розморозив, зварив, все, готова страва, готова вечеря. Кажуть, що ми часу не маємо на все. Я не знаю, як мали час наші батьки, наші дідусь з бабусею, коли купа гектарів поля було, все встигали робити. І говорячи про те, що ця страва не є тільки в нашій країні, бо ця страва є в інших країнах. Просто вона, можливо, по-іншому називається. Але інгредієнти цієї страви, вони є схожі. От, наприклад, в Америці ця страва називається панкейки. Вона має меншу форму, Там додаються дріжджі, хоч і у нас є налисники, які робляться на дріжджах. Ми говоримо про те, що чим вони відрізняються. Даються там з медом або шоколадом. Наприклад, у Франції теж роблять налисники, але подають уже вони їх з різними джемами. Там це більше подобається. Але чим відрізняється наш український налисник? А є відмінність від інших, якщо це пече цілий світ? Це ж цікаво. І говорячи про це, що форму всі налисники цілого світу мають одинакову. Круглу. А чому? Це Тепло.
сонце. Сонце.
Сьогодні провідні еліта всього цілого світу, навіть такі відомі повари, які мають свої там градації і так далі, вони коли збираються на такі зустрічі, вони говорять про те, що сьогодні те, що зроблено руками, має набагато більшу ціну. І коли ми сьогодні говоримо, що все нове, це добре забути старе. І сьогодні всі кулінари, хто зрозумів, що вже наїлися ми різних тих хот-догів і всього, мівін, мальвін, як я їх називаю, ми повертаємось до того, що у нас зроблено своїми руками, воно має зовсім інший смак. Коли ми робимо пампухи, коли ти вимішуєш це тісто, ти бачиш під руками, як воно готове чи не готове. Добавити води чи добавити муки і забити, і зробити з нього таку як гуму. Є різниця. І жоден девайс цього, жоден міксер, комбайн цього не зробить, бо це є техніка. Тобто, до чого ми прикладаємо руки, воно має зовсім іншу ціну. Говорячи про налисник, говорячи про наш український налисник, відмінність його є в тому, що наш регіон диктує нам, показує, підказує. Кожна господиня мала поле, мала худобу, мала, значить, молочко, сметанку, сир. І от наш український — це те, що з сиром, з молоком. Тоді, в той час, люди не знали, що можна молоко розбавити водою, додати муки. В той час люди не знали, що може по 3 місяці молоко куплятися в магазині, воно може не спортитися. Але ми втрачаємо, ну, здоров'я тим. Тобто, коли ти зробиш це і купиш то, що треба, то ти будеш дбати про своє ментальне здоров'я. Це теж важливо, тим більше, коли це говориться про дітей. Я знаю, що ту страву полюбляють направду діти. І кожному в ресторані, коли ви тепер побачите, наприклад, я часто таке зустрічаю, в меню пишуть: «Млинці з сиром».
Це зовсім дві різні страви. І це вже говорить про те, що ресторан не дбає про кваліфікацію цього закладу. Просто йде, ну, бізнес свого роду. На превеликий жаль, сьогодні ми в Україні відновлюємо ці цінності. Ми говоримо, що людський фактор, людські цінності набувають активну фазу, коли ти людина, а коли ти не людина. І сьогодні ти вибираєш, ким ти хочеш бути. Ти хочеш бути популярним, ну тоді ти будеш нелюбимим. І ми чули про Олену, я собі уявляю, в той час вона серед свого оточення, чи була вона популярна? Чи була вона признана? А кожен казав: «А тобі що більше треба? Та що ти таке придумала? Та що ти таке? Та нащо тобі туди пхатися? Що там без тебе не обійдуться?» Але вона започаткувала українство, ось важливість чого. І всі люди популярні, вони менш любимі в суспільстві, але з них пишеться історія. І сьогодні кожна із нас може вибрати стезю, по якій їй йти. Бути популярним, вкладати щось в суспільство, відроджувати культуру, тримати культуру, передавати, щось знаходити, якісь такі перлинки, так то все гарно обгорнути і подати. Бо кажуть в народі: «Вміла зварити, та не вміла подати». Здавалося, що таке налисник? Оце часто ми про це говоримо. Ну, звичайно, закручено, щось там з сиром, можна там м'ясні зробити. Ну, просто налисник. Ну, ще важливо його подати гарно. І говорячи продовж про те, що тісто готове завжди на молоці, домашні яйця, це однозначно. Те, що була начинка в різних регіонах, в нашій Україні так само, во всіх областях печуть налисники. Просто десь печуть з маком, десь більше дають, більш солоні люблять, але вони печуться в нас в Україні. І говорячи про те, що начинка, от, власне, є з сиру, і начинка те, що полюбляють дітки, і коли, знаєте, 22-й рік, коли довелося багато людей приймати, то чим же ж нагодувати? Адже наш край гостеприємний. І ми говоримо про те, що ми тримаємо традиції, а у нас, подивіться, який гарний стіл сьогодні. І ж неважливо, що тут стоїть. Знаєте, колись люди не мали таких люксусів, які сьогодні ми, але вони збиралися. Моя бабуся спішила, бо там у них вечорниці, вони йшли співати. А ще в нас в селі була книга читання. Моєму, звідки походить моя бабуся. Всі приходили туди, щоб почитати книжку. Так колись було, і люди збирались. І неважливо, був кусок сала, кусочок хліба, і того було доволі. Ми тепер думаємо: ой, треба ж позвонити, бо я попередити, бо то я йду в гості.
Бо то мене запросили, треба ж тут сказати, а ще як говорити про подарунок, а що ж треба повідомити, а може вам то треба, а що вам краще грошима, чи вам краще подарунком. Бачите, як ми розширяємо свої границі тільки не в тому напрямку, а в людяності у нас, знаєте, щось нам бракує, а тепла від того немає. А тепла від страви, коли це зроблено з любов'ю. Так, 22-й рік. Рік, коли багато прийнято було людей. І навіть самі люди зі Сходу казали, що ми би стільки тут не робили, скільки ви. Ми би, каже, так не змогли. Це ті люди, яких ми приймали. І довелося, знаєте, зустрічати людей з одним тапочком, в халатах. Ми по сьогоднішній день з цими людьми зустрічаємося. Тепер вони вже живуть на нашій території, вже якось звиклися. І коли вони прийшли, ну, чим їх погодувати? І от в силу став налисник. Я подумала про таку просту їжу, доступну їжу, де вона дешево коштує, вона не потребує багато затрат фінансових і затрат часу. І ти завжди будеш мати готову страву. І ось цей 22-й рік, і цей налисник для нас став такою візитною карточкою, так би мовити. І от люди приїжджали, не хотіли їсти, не могли, настільки нервово збуджені були, не могли, не знали, що з ними діється. І потрібно було трошечки заспокоїти, де вони 3-4 дня не їли, в попихах збиралися. Знаєте, історія повторюється. І як важливо знову показати людяність. І навіть сьогодні, третій рік, ми знову доводимо цілому світу.
А ти скажи, що вони робили, як руки брали
Зараз я скажу. І тоді був період, коли ми їх годували. І тепер, коли ми, ой, налисники смачні, ой, до нас прийдуть, може, ще там презентацію, ми ще нагадаємо ті часи, як ми вас вперше побачили. І знаєте, потім був період, коли ми побачили, що вже, ну, так якби ті люди вже трошечки, знаєте, ну, вони знайшли житло там, трошки обновилися, трошки, ну, знаєте, одіяло, так, якби трошки вжилися вже в нашу культуру, в наш соціум. Ми подумали про те, що варто поїхати до наших хлопців, які не мають кінцівок. І знов-таки в силу став налисник. Ну, з чим доїхати туди? І це ж велике питання, з чим? Ти готовий, а? Але що привезти? Коли 176 людей, як не годувати? І знов-таки став в силу став налисник. І саме цікаве, коли хлопці брали налисник в руки, знаєте, що вони казали? Пахне домом.
Ото є та цінність, оце те, за що вони воювали. За те, що вони втратили сьогодні кінцівки, вони розуміють, за що. Що до них приходять люди, їм дітки розмальовують пряники. Ми показуємо нашу вдячність їм. І сьогоднішній ми будемо і пробувати, будемо закручувати, а частинку ми повеземо завтра в наш реабілітаційний центр нашим хлопцям, щоб вони теж відчули атмосферу вдома, вони відчули, що вони не забуті. І ми їм дякуємо. Бо сьогодні ми можемо збиратися тут. Сьогодні ми можемо говорити про цінності, тішити один одного, підбадьорювати, дякувати. Ці ж слова нам нічого не коштують. Це все безцінно. Як ми використовуємо нашу мову. Ми сьогодні говоримо про мову, так? Але як тяжко сьогодні, знаєте, поруч живуть люди, які то зависть, то не знаю, що в них таке робиться в тій душі. Щось не на місці. І вічно якісь такі, знаєте, як то перемогти? Оце теж наш фронт. А ми маємо тримати ту лінію, що ми бачимо попереду, яку ціль ми ставимо в своєму особистому житті. Щоб не просто прожити, не просто з'їсти, а скільки людей твій дім прийняв, скільки людей ти нагодувала. Ось це цінність. Ми дивуємо сьогодні цілу Європу. Чим? Коли ми стали пліч-о-пліч. І ми показали, що ми єдина нація. І тепер я чітко знаю, коли б я не приїхала, раніше, 10 років назад, коли я приїжджала в любу країну, вона мене питала: «У вас телевізор є?» І тепер вони вже питати не будуть. Бо вони побачили, хто така Україна. Відроджуючи ці цінності, і сьогодні, говорячи з хлопцями, і маючи таку дуже складну статистику, 70 тисяч військових, які не мають кінцівок. Це ж страшенна кількість людей, які сьогодні будуть потребувати нашого з вами пліч-о-пліч, допомогти їм в соціумі потрібними бути, адаптуватися, показати, що вони не є об'єктом милосердя, не викликати, щоб вони не викликали в нас жаль, а навпаки, допомогти їм стати повноцінними людьми, необмеженими, а які будуть мати можливість заробляти, сплачувати податок і жити так, як вони жили, тільки по-іншому. З ними дуже просто говорити. Коли вони нас беруть, у нас такі великі, там багато чого можна різних випічки взяти. І коли вони беруть, кажуть: «Мені тільки трошки, би там всім стало». Як вони дбають один за одного.
І сьогодні теж хочеться задавати нам і нам питання, за кого дбаємо ми, як наші батьки, скільки разів ми позвонимо, запитаємо: «Мама, ти як? Ти сьогодні день провела? Що ти, щось було в тебе тяжко, сумно, як? Ти здоровенька, ти щасливенька, ти така». Ну, це ж потрібні слова нашим батькам, бо це так цінно. Бо сьогодні воно дуже міняється. Сьогодні не кожна дитина має маму. Війна забрала. Не кожна дитина буде мати батька. Тому говорімо це. Говорімо один одному. Я рада тебе побачити, ти гарно виглядаєш. Це теж слова, які не потребують ніяких коштів. А ще як ми щось це прикрасимо якоюсь стравою. І чому я говорила про те, що це є стародавня страва? Це та страва, яка не потребує глечика. Тобто вона пеклась на камені. Ось чому вона є перша страва. Перша початку. От чому ми говоримо про стародавню страву. Тому, а у нас вона пеклася на кришці потім, може, хтось згадує такі моменти. О, бачите, все воно, якщо добре, на бляті, так. Ми добре маємо що згадати тут, коли ми дивимося, спостерігаємо, спілкуємося. Я сьогодні би хотіла почати цей майстер-клас, ну, так як Олена, щось започаткувати своє, скажімо так. Чому? Тому що це той налисник, який, ну, перероблений або зроблений мною. Ви ніде не знайдете рецепту.
Що добре можу фотографувати.
Це той налисник, який я зібрала багато рецептів і поєднала багато країн тут, в тому числі свою країну, яку я люблю, шаную і служу їй. Тому почнемо ми з того, ви не знайдете ніде рецепту, в жодній книжці її немає, тому що начинка тут чотири країни, в начинці три країни. От. Тому ми зараз зробимо таким макаром, скажімо так. Я вам дам такі дощечки. Ви попробуєте їх скрутити, щоб попробувати. Один на двох, бо так не знаю, чи стане всім. Зараз будемо крутити. На, тут давай. Тепер так само. Взяли, передали. Можете.
Ми подивимося.
Є поєднання. І налисник, який має в собі чесник, сіль і кріп, петрушку.
Чому саме цей смак обрали?
Ну, я поєднала шпинат.
Рукавички ще там треба.
Мені дуже сподобалося це поєднання і куряче філе, щоб підсилити смак і дати калорійність. Сам налисник — це Німеччина, Україна.